Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Ох, тут дьявол рулить зараз. І збило мене. Енергія така. Так, і, і, і. Кому потрібні особисті розклади, звертайтеся по телефону нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, ну, кого що влаштовує, Instagram. Так, а поїхали ми далі. А чи причетний Лукашенко до викрадення дітей на території України? Давайте подивимося. Чи причетний Лукашенко? Тому що там йому закидають а, звинувачення як, і кажуть, що якщо він, якщо це доведуть, то йому теж буде пред'ява. А чи причетний Лукашенко? Угу. Що це означає? Угу. Знаєте, тут робота проводилася над жертвами, домовленості були про вивоз е, е, людей з території. І е, кажуть, що, знаєте, їх забирали, забирали від сімей, типа вони одинокі, от ми їх забираємо. І на майбутнє от очікується, очікується тут по колесу фортуни удобный случай, удобный момент, щоб це все закончить. Разгул цей закончить. Тобто він причетний сто процентів. Іл сімдесят шість збили, а, збили а, з під Житор, із Житомирської області з особовим складом. Давайте подивимося. Дійсно, цей збитий був літак з особовим складом, російський літак. Іл сімдесят шість. Ну, це великий літак.
Угу. Що це за обман? Ну да, щоб вони не починали, от кажуть, вони хотіли, м, вони хотіли участвувати в бойових діях. Ну, і їх накрили. Ну да. Да. Вони хочуть е, зробити провокацію в Білорусі е, в сторону, ну, така прийшла інформація, що вони хочуть там в Білорусі зробити провокацію в сторону польського кордону, щоб завадити пере, пересуванню техніки для нас в Україну. Давайте подивимося, це дійсно так, чи це тільки балачки? Вони хочуть зробити провокацію на кордоні Польщі. Білоруси. Ні, це все ілюзії. Ні-ні-ні, вони бояться. М-м. Ну, це, знаєте, як зроблено? Для того, щоб боялися, для того, щоб очікували. Ну, як обычно, е, Лукашенко відтягує на себе якісь моменти такі, м, знаєте як, щоб концентрація уваги перейшла на нього, на його територію, на його дії. Ну і свою важливість як би під- підтверджувати. Коль про Білорусію, давайте, я не записала цей, а, це питання, <clears throat> подивимося про тактичну ядерну зброю. Там десь вони на міждособойчики були вместе з Лукашенком на сцені. Я дивилась такі е, е, моменти. Е, Казахський, по-моєму, п- президент виступав, що е, м, Путін з Лукашенком е, сделку таку совершили, щоб тактичне ядерне вооружение перемістити в Білорусь, і вони так єхидненько там посміхалися на пару Путін з Лукашенком. Це правда чи ні про ядерну тактичну зброю? Це правда, що вони вже перемістили чи збираються перемістити на майбутнє тактичну ядерну зброю в Білорусь? Це правда?
Та вони бояться, вони м, нересурсно це. Тому що такий кіпіш піднявся, от вони все хочуть, знаєте як, закритися шлейфом, як раніше. Шлейфом непереможних. Ну от хоч що-небудь висмоктать з пальця, хоч що-небудь. Понімаєте? От не, нічого вже не бояться, от не бояться нас тут, не бояться нас там, не получається і тут, і там, і, і везде не получається. І вони кажуть, нехай як раніше нас бояться. От ми тут ем, як два дурачка, вибачте. Ну, ну другої, другого словосочетання я вибрати не можу, тому що два дурника, які сидять на старості літ уже о, тронулись умом, і от вони хихікають, як два дурачка, правда. Вони граються тут со всім миром, щоб боялки, щоб їх боялися. Що можна сказати? Пора на покой, хочеться сказати. Пора на покой. Так, спитайте у карт, чи е, не чекає Україну а, е, сценарій Північної та Південної Кореї, коли нарешті почнуть повертати люд, е, повертатися люди до Херсону. Давайте так, першу частину питання. Коли. Ой, вони хочуть зробити. Підождіть. Ні-ні-ні. Спитайте у карт. Ну, по-перше, я не у карт питаю, я питаю у вищих сил. Е, Карти — це інструмент. А взагалі я питаю вищих сил. Сценарій Північної та Південної Кореї буде? Ну, це такий. Якщо ви дивились раніше мої розклади, ви б не задавали такі питання. Добре, я спитаю. Давайте питаємо. Вищі сили, покажіть. Буде у нас в Україні сценарій Північної і Південної Кореї? Тобто ви маєте на увазі розділяти нас будуть, да? Ні. Тут це а, отрізається категорично. Ми самостоятельні, єдині. Розумієте? Тут іде трансформація. Зміни йдуть, зараз йдуть зміни. Зміни, дуже швидкі зміни. Йдуть кардинальні переміни. Тобто судьбоносні, три старших аркана підряд. І що? Ну, наблюдайте за цими змінами. Не перебувайте в ілюзіях, кажуть. От, що там хтось щось розділиться, щось поміняється в Україні. Ні, Україна єдина, розумієте? Угу. І тут мінятися буде дуже все швидко.
Все стабілізується. Да. Перемога на носу. Ну, уже ж, уже ж який раз от воєнним, е, во- е, через воєнний військовий а, спосіб судьба поміняється швидко, дуже стабілізується в перемогу. Чекаємо. Ні, не, не, нічого не буде, ніяких розділень. Угу. От показують вам, що не ресурсно бути в такій луні. Тобто не ви, ви не парите собі, кажуть, мозги по этому поводу, м, по поводу розділення. Нічого тут такого не буде. Так. Росіяни притягнули жінок, буряток, на лівий берег. Невже вони вже все ж таки коріння пускають? М, Ну, я вам хочу сказати, що от після цього питання я там прочитала ем, заметку таку, що да, притащили буряток, але зовсім не для, не для пускання корней. Ви знаєте, їм би, якщо б вони хотіли корні пускати, вони б пускали корні там із українками, попривозили свої сім'ї. Е, Як вони ро- робили це на Луганщині, людей е, типа, типа евакуюють, вивозять, там бараки, кому хочеться так сильно евакуюватися, а е, сюди привозять свої сім'ї. У нас така сама історія була на правобережці. Я прочитала інформацію, що буряток привезли для того, щоб вони їм готували їжу, бо вони бояться, що українці, українки їх травануть. <laughs> Кажу, о каких корнях і тут іде, понимаете? Тут як колорадських жуків потравлять їх. Так що, ні-ні-ні. Да, ну для роботи, бачите, для роботи. Бояться, тяжело їм. Тому що неизвестно, що ждать. От вони, вони не знають, вони так стримують таким образом, щоб їх не потравили. Бо м, ну, случаї то були, і це реальні случаї. Ну, да, щоб силу не проявили. От м, на какой-то період времени. Наняли людей просто. Буряток наняли, їм довіряють, от вони і привезли. <clears throat> Ага, я, знаєте що, я упустила э, вторую часть вопроса, вертаюся. Сейчас згадала. Так, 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 так. М. А коли нарешті почнуть повертатися люди до Херсону? Та вони і зараз повертаються, вони їздять туди-сюди. От я знаю людей багато, які приїжджають, уїжджають. І... А коли масово почнуть повертатися, коли почнуть повертатися люди до Херсону? Угу.
Ух ти. Ну, по правосуддю просто бояться люди ще повертатися до Херсону. Тут чотири старших аркана. Показують, що а, судьба поміняється, зараз уже міняється судьба, зараз, на даному етапі. І вам треба очікувати, очікувати дій, бачите? А, люди думають, надо це робити чи не надо. З одної сторони хочуть, з другої сторони бояться, тому що по правосуддю, от страшно, кажуть, по правосуддю ми ще там посидимо, ми почекаємо. Ну так це ж від людей залежить, від е, того, хто налаштований, розстроєні, тому що ще обстріли йдуть. От ждуть, ждуть трансформації, старші аркани. Я вам кажу, зараз ідуть судьбоносні события. От іде трансформація к стабільності. От буде все стабільно. Не будуть там літати ракети і, при, ну, і снаряди. І приїдуть на майбутнє, стабілізується. Скільки це треба чекати? По міру люди ждуть, коли приїхати додому. Вони в тупиковій ситуації. Тому що тут обстріли. З одної сторони ожидання замучило, а з другої сторони обстріли, летить все у нас. Ну і, да, ну нікому ж не хочеться бути убитим. Вони ждуть окончання. От, а коли цей етап закінчиться? Коли він закінчиться? Ну, кажуть, наблюдайте. Не перебувайте в ілюзіях, а наблюдайте. Шанс буде. Шанс е, при, приїхати. Ну, це вам вирішувати, да? Шанс уїхати куди? Угу. Сейчас пока, вот на данном этапе, сейчас пока двояка ситуация. С одной стороны, комусь можна, комусь нельзя. Опять же, от скільки раз кажу, це ж не конкретно вас стосується, понимаете? Ви запису, запитуєте, як? А абстрактно? Якщо абстрактно, то це кому як? От і зараз живуть люди тут. Один під обстріл попав, другий нічого, вцілів. Тобто двояко. Комусь на, можна їхати, комусь не можна. Це личні розклади. Вам в личных розкладах скажу, стоїть вам їхати, опасність є, ще не, нема. А так все це ждать надо, поміняється. Да, ну, двойственна ситуація зараз. Проясниться ситуація по колесу фортуни. Зараз туман війни. Три старших аркана. От дивіться. Ну, що я можу сказати? Чіткості ответа не може бути. На даному етапі вам ніхто не скаже чітко, надо вам зараз їхати чи не надо вам зараз їхати. Луна, туман війни. Ніхто вам нічого не скаже зараз.
І вищі сили кажуть: ну хочете ви тут в такому состоянии некоторым, у когось сохранився дом, у когось ні. У когось там ні світу, ні газу, ні крыши, нічого немає. Хочете ви отут розстраюватися, їдьте. Ну, це у кого, а у когось є, допустим, от чувства тянуть, емоції переповнюють, щоб не сорватися, їдьте. Але це ваш вибір. У кого як. Я не можу чітко сказати для кожного. Таро каже, це неравноценно для некоторых. Для некоторых це просто неравноценно. Немає смысла там бідкатися без грошей, без роботи, без нічого. Кому, ну, просто кожен вмикає мізки і думає про себе, як йому вигідніше, як йому чекати ще, потерпіти чи ні. Це така історія. Так, шановна Людмила, подивіться, що чекає Сумську область влітку. Дуже втомилися від постійних обстрілів прикордонних територій. Да, у вас там таке. А, відьми літають. Сумська область. Июнь місяць, июнь. Червень. Червень. Давайте я подивлюсь на червень. А, будуть обстріли чи ні? На червень дивимося. Обстріли Сумської області будуть? Липень будуть обстріли Сумської області. І ем, серпень будуть обстріли Сумської області. Да, тут буде тяжко, июнь місяць, вам, вам тяжко буде. Тут жертви будуть і... Ага. Ага. Понятно. Ну, вам місяць, місяць ще цей пережити треба. Червень місяць пережити ще треба, а тяжко буде. Угу. Ну, знаєте, тут е, постійно така тривога на червень місяць і, і е, расстройство, і, і переривчики будуть, і потім знову будуть працювати, ну, та, працювати а, не, не на дальніх розстояннях, тобто, о, як достануть, вони ж там рядом, считай, через кордон. А в июль, ой, июль і червень, липень. В липні, угу, Угу. А в липні закончатся обстріли, понимаете? Тут уже йдуть старші аркани. Ну, ми дивилися, що показували, що закінчується війна в липні місяці. І такі військові дії активні, вони закінчуються, тут остаються страхи тільки. По, іде трансформація. Трансформація куди йде? Ну, доля міняється. От кажуть, доля міняється. От дивіться, в июле місяці дуже. Июль. Опять июль. В липні місяці <clears throat> п'ять старших арканів. Судьба, перелом іде. Судьба міняється. Да, одні, я ж кажу, одні старші аркани. Как, за, как бы задел на будущее. Вот тут ось все, э, происходят такі события, які э, п- перелом іде, переломний момент, все міняється, перемены кардинальні. В августі остаються одні, как бы, знаєте, як ото остатки, остатки сладкі, да? Остатки сладкі то є, а це м, тут е, а, остатки страхів, от, при, привикли, да, боятися, от як ми зараз. Зараз тихо у нас, і з одної сторони так класно, супер, а з другої сторони боїшся, думаєш, ну, опять сейчас лупануть, опять там під, підуть стріляти. І оці ілюзії, вони ще залишаться. І как бы на будущее тут іде, м, а, що це означає? Що це? Ух ти! Клас! Шанс на що? Угу. Ну, ці ожидання, да, що от вони там почнуть стріляти знову. А будуть вони ці обстріли? Будуть. Стабілізується. Стабільно що? Ну, більше обманів, знаєте, тут іде. Більше м, маніпуляцій, угроз. Е, Ну, вони ж привикли топати ногами, да? Як ті слони. От вони, вони тільки тупать ногами. От-от очікуйте, от-от будуть якісь сообщення, будуть якісь вкиди, що от е, ждіть, ждіть, ждіть. Ну, такі страхами будуть маніпулювати. В общем, так. Все на сьогодні. Дякую, до побачення, пока-пока.